Дорогі брати і сестри, закарпатці, українці, ті, які в Україні, ті, які за кордоном, я вітаю вас і хочу сказати велику подяку усім, хто допомагав для того, щоб цей заклад запрацював. Сьогодні перший день роботи нашого закладу. І ми хотіли трошки показати вам, як він виглядає. Будь ласка, заходьте всередину. Тут з Божою допомогою ми будемо приймати відвідувачів, тих, які прийдуть за допомогою, тих, які захочуть допомогти. І якраз у зв'язку з цим я хотів би звернутися до кожного і сказати, що на цих полицях ми хотіли би, щоб завжди у нас були продукти, які б ми могли поділитися з людьми. Там на дворі у нас є приміщення, у якому є багато одягу. І в нас зараз є достатньо одягу, але з продуктами трошки у нас не так добре. Тому, то, якщо у вас є бажання підтримати цей проект е, своїми коштами, за які ми закупимо продуктів, е, за які взагалі буде функціонувати це, цей заклад, то ми будемо тільки раді. Е, ви знаєте, як з нами зв'язатися, як допомогти. І ті люди, які вже нам допомагали до цього часу, ми дійшли з вами. Вам особлива подяка, нехай Господь вас благословить. А хто бажає допомогти, це може бути допомога коштами, продуктами, одежею, взуттям, можливо, ще якимись речами з мебелі, які вам вже зараз не потрібні. А також хочу наголосити на цьому. Брати і сестри Закарпатського поля, ви можете просто фізично прийти допомогти, побути тут, почергувати якийсь день, коли у вас є бажання. Будь ласка, наберіть, і ми скажемо, коли у цьому є потреба. А вона є практично кожен день. Так що, якщо у вас є бажання допомагати, будемо тільки раді. Нехай Господь вас рясно благословить всіх.